Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Понеділок, відповідь Кремлю. 20 хвилин тому пролунав вибух на дамбі Порозького водосховища. Пишуть, що партизани таким чином захотіли зупинити роботу декількох військових заводів, а також аеродромів. ГЕС Пороги прорвало, турбіну вирвало, зараз там намагаються хоч якось укріпити рештки дамби. Пишуть, що грязьовий потік змив аеродром, пороги та два великі казарми. Кількість загиблих уже доходить до 420 чоловік. Це тільки за ранок, пише офісне мишеня. Наразі окупанти евакуйовують ціле місто, пишуть телеграм-канали. За даними партизан, спрацювала аварійна система, але потік води вона витримати не змогла. До міста направлена Росгвардія, рятувальники та інші підрозділи, які будуть пробувати ліквідувати наслідки. Крім того, Кремль таємно запросив китайських інженерів, які вже із відповідним обладнанням вилітають на місце підриву. Колони з машин і людей намагаються покинути місто і глохнуть посеред вулиць через воду. І це не єдиний прорив дамби за останні дні. Потік води з Кіалімського водосховища 11 листопада пройшов 70 кілометрів і дістався до околиць Челябінська буквально сьогодні вночі. Дорогою він зміг зачепити військовий полігон, який ЗС РФ розташували в глибокому тилу біля Казахстану. Челябінська область у РФ розташована за 1000 кілометрів від України поруч з Казахстаном, другу добу поспіль потерпає від наслідків прориву дамби на Кіалімському водосховищі. Місцева влада почала розбирати руїни в селі, яке першим опинилось на шляху води. Тим часом повінь дісталась до Челябінська і затопила дорогу та околиці. Про наслідки інциденту на Кіалімському водосховищі розповіло РосЗМІ ТАСС у телеграм-каналі. Російські журналісти навели слова глави Карабаського міського округу Станіслава Афанасенкова, опубліковані у забороненій в Україні соцмережі. Чиновник пояснив, що причина прориву – надто велика кількість опадів, які зненацька випали в регіоні. Тим часом потік пройшов через село Кіолім і зруйнував 290 будинків місцевих жителів. Тим часом в соцмережах публікують наслідки прориву дамби. Як свідчать записи з місця подій, вода перерізала автотраси, подекуди знісши шматки дорожнього полотна або мости. На одному із відео можна побачити залиту дорогу, і голос говорить, що це відбулось біля населених пунктів Бутаки і Політаєво. Якщо відшукати їх на карті, можна побачити, вони неподалік Челябінська. Російські медіа також назвали три округи, в яких оголосили надзвичайний стан, проводять евакуацію: Карабаський, Сосновський і Нагайбаський. Незабаром також ситуація буде і в місті Міассе. Затоплені аеродроми, склади, військові бази, казарми та ядерне сховище. Водночас вода прибуває із Челябінська. Водночас вода прибуває і в Челябінську, йдеться в дописі. Якщо подивитись на інтенсивність ударів українських безпілотників по військових російських арсеналах, а та й по інших військових об'єктах на її території, можна говорити про те, що РФ не здатна зупинити такі атаки. Про це сьогодні, 22 вересня, в ефірі телеканалу Freedom розповів командир спецпідрозділу ударних дронів «Білий Орел», розробник БПЛА Валерій Боровик. Це не говорить про те, що в Росії все погано. Звичайно, у них теж є захищені об'єкти, хоч і виникає певний скептицизм у серйозності цього захисту. Наприклад, військові арсенали – це ж найбільші військові об'єкти, на які витрачені справді дуже великі кошти. Вони мають бути надійно захищені системами протиповітряної оборони і не тільки, починаючи з того, що боєприпаси на них не повинні зберігатись на відкритій місцевості. Крім того, була інформація, що ці арсенали могли витримати навіть ядерний удар, але, як показала практика, вони спалахнули від українських дронів, зазначив командир спецпідрозділу ударних дронів «Білий Орел». За його словами, у Росії спостерігаються серйозні проблеми із ППО. Проблеми дійсно є із системами ППО, компоненти для яких зазвичай поставляються з заходу. Санкції, накладені на РФ, вдарили по виробництву систем ППО. Придбати нові системи у союзників складно, бо союзники також бояться санкцій. Є й інші причини, але все це призвело до величезної нестачі систем ППО для безпеки військових об'єктів в РФ. Тому у Росії залишилася не така серйозна здатність протистояти високотехнологічним українським дронам, які, до речі, постійно вдосконалюються і розвиваються, резюмував Валерій Боровик. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.